Взагалі ситуація, яка нині відбувається в Україні, вона трохи віддає трагікомізмом. Знаєте, пригадується той класичний персонаж Мартин Боруля, який вже в зрілому віці не міг віддати собі відповідь, чи він Мартин Боруля, чи він Мартин Беруля. Так от так, мені здається, наші можновладці не можуть дати відповідь. У нас АТО чи у нас війна. Причому, коли їм вигідно, щоб це була війна, вони, прикладаючи руку до серця, роблять полум'яні промови про війну. Але коли їм це не вигідно, вони кажуть, що зрозумійте нас правильно, це ж АТО, це не те. Чому так відбувається? Взагалі, от яка ця ситуація?
Ви дійсно назвали це вірно трагокомедія. Тому що, <clears throat> не знаю, це від великого ума в лапках, так влада поводиться. Це влада має приховане каміння за пазухою, чи влада має інший бізнесовий інтерес, чи влада просто антиукраїнська, колаборантська і так себе поводить. От треба визначитися з цим. А дійсно вони не визначились. Написано чітко в Конституції: захист територіальної цілісності України. Для захисту територіальної цілісності України що, проводиться антитеррористична операція? Наверное, нет.
Ні.
Це, скорее всего, в Конституции є два терміна. Стан війни і воєнний стан. Стан війни – це коли ми перепадаємо в стан війни і оголошуємо, що ми перебуваємо в стані війни, комусь оголошуємо війну. І воєнний стан, коли ми вводимо воєнний стан, коли є загроза порушення нашого суверенітету, територіальної цілісності і взагалі нашому конституційному строю. Антитеррористична операція. Антитеррористична операція була в Парижі. Я ще розумію, якщо б в нас антитеррористична операція була проголошена на 2, 3, 4 дня, ну, мабуть, тиждень, коли мова йшла про захват Верховної Ради Автономної, будинку Автономної Республіки, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Кабінету міністрів. Може бути, в той період це спробу захопити ці державні установи і можна було оголосити антитерористичну операцію. Але коли почали десантуватися російські війська, які чомусь іменувалися зеленими, или як там вони, чоловічками, а які вони зелені чоловічки, коли цілий рой, хмара вертольотів Явно не какая-то там непонятная организация, а військових вертольотів Російської Федерації почали викидувати десанти, ну вибачайте, який же це тероризм?
Ну, він дійсно, знаєте, приходять на думку такі речі, що це якийсь є інший мотив, не політичний у цьому всьому, якийсь меркантильний. І от зараз, коли останні ці витоки, коли була трагедія під Іловайськом, а Верховний головнокомандувач владнував свої справи з офшорними компаніями, то мимоволі виникає питання, а які справді інтереси вони захищають? Що це не випадково, невже в них немає юристів фахових, які можуть пояснити і владнати, щоб Україна діяла в правовому полі?
Я думаю, що фахові юристи є, але є політичне завдання – крутить, вертіть. Оце круть-верть, політичне завдання, і юристів використовують для того, щоб вони під політичне завдання зробили от щось таке непотрібне. І тому я розумію розгубленість нашої влади після Майдановської, коли виконуючим обов'язки Турчиновим президента була оголошена антитерористична операція. Хоча вже пройшло, вона оголошувала її десь з середини квітня, а вже з середини березня Крим був захоплений. Вже можна було не оголошувати. Ну, я розумію, якісь, мабуть, розгубленість ще була. Але після того, як коли у нас вже став реальний президент, обраний народом, коли виник Іловайськ, коли пішли колони москальських танків, коли пішли, то як називав тоді речник Лисенко, чи як Міністерство оборони, що батальйонно-тактичні групи, значить, то вибачайте, батальйонно-тактична група – це яке ж уже АТО.
Угу. З бронетехнікою.
Тобто, я недаремно в своїй окремій думці назвав, що президент України неналежним чином, а, мабуть, преступно, злочинно не виконує свої конституційні обов'язки як організатора захисту територіальної цілісності України. Треба було вводити воєнний стан. Але ми говоримо про такі складові, але не введення воєнного стану одночасно впливає на права тих людей, які сьогодні захищають Україну. Я не говорю про інші категорії, інші прошарки нашого населення, переміщені особи, біженці і все інше. Я зараз мовчу. Я говорю лише про тих, хто зі зброєю в руках сьогодні захищає. Зі зброєю в руках це не лише військовослужбовці. Зі зброєю в руках це і добровольчі батальйони. Зі зброєю в руках це просто звичайні громадяни, які захищали свій дом десь там в Донецькій і Луганській області, які стріляли про тех, кого ми неправильно називаємо сепарами, а реально колаборантами.
І стріляли по московським військам, значить, так, як це їм рекомендувала Конституція. Вони захищали свій дом. Так і ця категорія залишається сьогодні беззахисною завдяки вот такої злочинній поведінки нашого президента.
Дякую вам. Ви знаєте, я хотів би запропонувати ще раз докладніше в наступних програмах підійти до цієї теми з документами, подивитися всю цю юридичну казуїстику і взяти її, розглянути як основу прийняття політичних рішень, бо насправді питання виходить ширше. І не давши відповідь на ці питання, ми навряд чи вийдемо на розуміння того, куди взагалі рухатися і що нас очікує, і чи ми називаємо речі тими самими іменами. Тому я думаю, що ми зустрінемося невдовзі і продовжимо цю тему.
Да.
Дякую Віктору Івановичу. З нами був Віктор Шишкін і я, Володимир Тетерук, журналіст. До зустрічі.